Розуміння, як штурмувати будівлі, це може дуже знадобитися в професії політика.
Другий. А ти перший раз?
Тут, так.
Сподобалось?
Ну, ми ж продовжуємо. Поки що так.
Поки що найбільше сподобалось?
А розуміння, як штурмувати будівлі, мені здається, що це може дуже знадобитися в професії політика.
А в Києві як? Верховну Раду? Зараз ви штурмували, та, будівлю?
Ну, шилець, так.
Ага.
Ми потребуємо повного перезавантаження влади. Вимагаємо відставки президента Зеленського!
Як думаєш, в Києві можуть ці знання знадобитись в найближчій перспективі?
Я, знаєте, я з 14 року звик, що може в Україні статися взагалі все. Реально все. Я, якщо чесно, сюди коли йшов, то я пам'ятав і 14 рік, і 15-й, що ти сам все купуєш, коротше, сам все, ну, все, все, все взагалі.
Угу.
Вчора видали повний комплект зимового одягу, повний комплект літньої форми. Все взагалі, шапку, ці берці, все чистеньке, все новеньке, навіть шарф. І що мене взагалі впечатлило, що до таланів ідуть в комплекті щіточка до них, знаєте, такий штрих.
Угу.
Ну, коротше, реально, я три були вчора припер, коли забирали форму.
А автомат теж дали?
Ну, і автомат — це одного з сослуживців.
Ага, позичив.
Тобто тут можна, наскільки я розумію логіку, на такі збори приходити зі своєю мисливською зброєю. Наступного разу захоплю свою, в мене є.